Дивіться, по крилах ситуація різна, тому що йдуть запити по крилах, чи маєте крило? Маю. 70 доларів. А є дешевше? Є дешевше. Показую. От крило праве, так? Це 250 кузов з 2006 року по 2014 рік. Крило рівненьке, не гниле. Таке крило 70 доларів. Все. Хочете дешевше, зараз покажу дешевше. Це теж в хорошому стані. І це може бути за 60 доларів. От такий нюанс появляється, бачите, корозія. Рижик появився, може бути за 60. Ще дешевше. Нема питань. Ще дешевше. Фарба облізла. Міні-вм'ятини є. Відповідно, те крило буде ще дешевше. Тому дорого. Якщо ви хочете ідеальне, воно не може бути дешеве. Якщо його треба підлатати, якщо його треба підфарбувати, тут підрівняти, то звичайно, що воно буде дешевше. Але тоді бавтеся собі з тим крилом самі. Воно дешевше, але працюєте над ним, треба працювати. Над ідеальним працювати не потрібно. Просто взяли, помили, поставили на автомобіль і поїхали. Це є Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Три споріднені моделі. Це крило з Peugeot, але не має значення, ставити чи на Peugeot, чи на Fiat, чи на Citroen. Ці букви зрізаються і ставите собі куди хочете. Кому необхідні деталі кузова, крила, бампера, капоти є в наявності.